Остапович, будь ласка, запитання маєте до свідка?
Немає ваші.
А чи уточнювали ви у Остаповича, що він мав на увазі, коли висловився або я їх, або вони мене?
Він сказав: Володимирівна, те, що я, ну, я не очікував. Ну, ви розумієте, якщо я буду передавати те, що говорив мені Тетяна, потім розказувала, я сама, мені, ну, було цікаво, те, що відбулося, я не можу в це повірити. Розумієте, що з людьми могло бути, щоб таке можна було робити? І, да.
Суд повторює запитання. Що пояснив Остапович, чи запитував його, що він мав на увазі, що саме він говорив?
Коли хлопці його там догнали, я вже, він говорить, що я кажу, хлопці, я військовий, а вони кажуть, ах ти підар військовий, а ми тут в Т Р О, ми зараз розберемося. І почали витягувати з машини його майно, що було. Потім витягували його, потім спочатку один, ну я не знаю, вони там не знають їх, я, я ж не можу вам сказати. Каже, один мене д- душив. Тетяну витягували через е, це сидіння, бігали кругом машини.
Чи через яке сидіння?
Тягнули за руку через Остаповича, ну через ці двері.
Через сидіння водія.
Да, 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 да. І, ну, я ж, ви, ви думаєте, що я в той момент уже щось слухала, якщо така страшна подія, трагедія відбулася. Ну.
Суд нічого не буде. Суд ставить вам запитання, чекає відповіді.
Я на нього відповіла, да. Що коли він мені розказав, що говорить, я коли сказав, що я військовий, да ми приїхали ось тут, ми приїхали в гості, отак говорив. Витягували, забирали, витягували його, душили. Ну, не знаю, хто там його душив. Душили, Тетяну витягували. Обзивали її. Сказали, що ми зараз тобі покажемо. Це і він мені таке розказував. І Таня розказувала.
Скажіть, будь ласка, які стосунки пов'язують Остаповича і Зашкольну?
Е, Ну, перший раз ми були, коли ми їхали на Новий год зустрічати, вона сказала, що я буду їхати не одна, з моїм знайомим.
Це було на Новий рік, січень.
Да, два, це був січень, да, тридцять першого числа. Ми заїхали, забрали, поїхали на Бучу.
Тобто ви не знаєте, чи це цивільна дружина, чи цивільний чоловік, чи просто знайомі.
Ну ви що, ну ми ж не проживаємо разом. Якщо вона б одружувалась, то вона б мене обов'язково запросила на весілля. Я думаю, так. Правильно, вона моя кума.
Ну, ця, ця інформація вам невідома.
Ні.
Добре, а що Зашкольна розповіла? Жінки і чоловіки по-різному сприймають обстановку.
В той, в той, в той день вона мовчала.
Що наступного дня?
Е, коли ні, е, значить, коли всі поліція попросила відігнати машину, Вони поїхали ще всі на Васильків, ну, і за школьну заб...
Поліція в той день залишила автомобіль у вашому дворі?
Ні, забрала.
Забрала.
Да. І попросили, і забрали, поїхала туди Руденко в поліцію, поїхала Зашкольна. Вона поїхала з Женєю, сином. І ви знаєте, що коли мій чоловік її привіз, тому що їхати вже було пізно, це було допізна, вона просто так навколішках стала, вона плакала всю ніч. Ми вранці її завезли на Київ. Говорить вона в той день нічого не могла.
А в подальшому?
Ну, в подальшому вона мені теж розказує, вона ж проходила, приїжджала на слідчий експеримент.
Ну, суд запитує, що саме вам.
Про те, що душив, що душив Андрія і витягували з машини. І він одною рукою держався за руль, отталкував їх, я не знаю, я не, про те, що душив, і до, ну, вона каже, я не знаю, один на велосипеді, вона їх не знає іменно.
Немає, ну, ну, що таке. Так, все, більш запитань немає до свідка. Чубенка? Немає. Ні. Так, візьміть паспорт, присядьтесь до залі. Запросіть, будь ласка, Зашкольну. Зашкольна Тетяна Миколаївна. До трибуни, будь ласка. Становиться особа свідка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Зашкольна Тетяна Миколаївна, двадцять восьмого нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Так, де зареєстровані, де фактично проживаєте?
Я не чую.
Де зареєстровані, де фактично проживаєте?
Гонгадзе три, квартира дев'яносто дев'ять.
Місто Київ.
Да.
Так? Працюєте?
Працюємо.
Місце роботи, посада?
К М Д Ц П М С Д номер два, медсестра водолікарні.
Суд вам роз'яснює, що відповідно до закону маєте право не давати показання стосовно себе, близьких та рідних. Які стосунки у вас пов'язують із Остаповичем?
Це мій знайомий. Я познайомилась з ним на роботі. Вони з бригадою робили у нас ремонт на роботі.
Тобто це він, він не є вашим цивільним чоловіком?
Ні.
Ні. Тобто родинні стосунки з ним вас не пов'язують, з потерпілими Тугай Бойко теж.
Ні, у нас немає. Я їх взагалі не знаю.
Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за давання заявника неправдивих показань. Переводить вас до присяги за головуючим. Повторіть я прізвище, ім'я по батькові.
Зашкольна Тетяна Миколаївна.
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Присягаюсь говорити суду правду і лише правду.
Пам'ятку отримали, право голосу зрозуміло. Так, ви є свідком обвинувачення, будь ласка, прокурор, можете поставити прямі запитання.
Будь ласка, Тетяна Михайлівна, дайте, будь ласка, показання вільної особи, потім запитання вже поставимо вам. Що вам відомо з приводу того, що трапилося восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року в селі Рославичі?
Розповідати все, що я розповідала на слідчому експерименті, чи з якого моменту, часу?
Розкажіть, будь ласка, все, що вам відомо, незалежно від того, що ви раніше розповідали, дайте, будь ласка, показання.
Добре. восьмого квітня вранці ми виїхали з дому. Десь це було вісім сорок, тому що ми хотіли зайти в магазин біля будинку. І я думала, що він працює з восьмої години, а він, оказується, на той час працював з дев'ятої години. Чого я запам'ятала, що вісім сорок. Ми поїхали через окружну, заїжджали в магазин «Біла», де Остапович купляв харчі і розраховувався своєю карткою, бо хтось там придумав, що ми приїхали сьомого і ночували, і там десь ховались. Я, слідчий, яка вела цю справу, казала, що, будь ласка, перевірте картку, якою розраховувався, в який час. І в мене квартира стоїть на сигналізації, в який час я здавала квартиру. Тим більше я квартиру восьмого числа здавала на сигналізацію два рази з інтервалом дві хвилини, бо я забула на полу сумку. Тому квартира восьмого числа зранку була на сигналізацію поставлена два рази. По дорозі, коли ми їхали, я дозвонилася до Шаповала, кума, і попиталася, бо коли ми ввечері дзвонили, я попитала у куми, чи вони будуть вдома, чи вони нікуди не їдуть, бо вони якийсь час, ну, вона в частності вдома не була на час бойових дій. Вона сказала, да, ми вдома, приїжджайте. Я дзвонила ввечері, це вже майже десь годин дев'ять було. Тобто вони знали, що я приїду.
Ну, зрозуміло, домовились про те, що восьмого, зрозуміло.
Да, ми не, да, ми не купили якогось там лімонаду, дитина хотіла, чи кока-колу, я вже не пам'ятаю. Я позвонила Володі, кажу, кум, ти там поїхав по запчастину? Ну, він в місті був в цей час. Він каже, да. Я кажу, будь ласка, ну купи там те-то, те, кажу, щось ми там, кажу, в магазині не купили, бо ми, кажу, вже, ну, все, ми заїхали в село, стояв блокпост.
Зрозуміло.
Е, на...
Ви скільки, скільки у вас було в машині?
Я, моя дитина і Остапович за кермом.
Так.
Е, попитали пароль. Е, ой, філіжанка і залицяльник. Я ще, чесно кажучи, на той час.
Це не потрібно.
Ну, я кажу так, як це було.
Да, це не, не, не потрібно так детально. Суд став, поставив запитання те, що не потрібно так детально.
Ну, детально, бо е, добре.
Паролі це в суду нічого не дає.
Ну, по паролі, бо сказали, що ми з неба впали, ми не через пост їхали. Ну, мене це якби теж для мене має значення.
Отже, прибули до, до, до кумів.
Прибули до дома Чубенко, Дістали продукти, сумку там з речами, зайшли у хату, поклали речі. Юлія Руденко збиралась їхати готува-, годувати собаку, бо вона, ну, живе поруч, і так як у Віри з Вовою теж є собака, ці дві собаки, вони, ну, дружити разом не можуть. Остапович виклав автомат з машини. Віка збиралась на роботу. Ну, от ми з Руденко, вони сіли в свою машину, а ми сіли в свою машину і поїхали до Руденка. Е, були в них, погодували собаку, все те. Потім вернулися до, з Андрієм. Юля там залишилась мить посуд, ну, прибирати таке, що, ну.
Ви повернулися до, до будинку Чубенка.
Ну, ми повер-, да, ми повернулись з Андрієм до Чубенко, якраз вже Вова приїхав, довго спілкувались, пили каву, там розмовляли. Собака в них така, чесно кажучи, дуже грозна, але Андрій щось наважився і, ну, гуляв з нею, я навіть там відео засняла. Ну, я, наприклад, ту собаку навіть не глажу, вона взагалі нікого до себе не підпускає. Ми так ще здивувалися, що він так з ним якось так лагідно подружився. Ну, Вова каже, так, я піду там доготовувати, те все, давайте будемо,
Так, що нам зробити? Да, продовжуйте, будь ласка.
давайте будемо, ну, вже там щось готувати їсти, скоро обід. Ну, кажу, добре, ми пройшли через двір, там огород, квіти, кажу, це баня у них тут. Ну, все, зараз поставив машину, покурили. Все, Андрій каже, та я перший раз у селі, давай так проїдемося, я трошки побачу. Кажу, що тут бачить? Ну, кажу, трошки. Ну, проїхали озеро, магазин, це все поруч. І ще трошки, я кажу, Андрій, ну направо-наліво ми не поїдемо. Е, ну там дорога не така дуже, зверху блокпост, що тут уже дивитися? Не той час, щоб дивитися. Закінчиться війна, да, там дуже красиво. Приїдемо, будемо потім дивитися.
Добре, і
Ну, він тормозить, розворачується, їде обратно. Мимо озера, мимо магазина. Нам треба було повертати направо до дома Чубенко. Він різко тормозить, так уже як проїжджає, начебто поворот. Я в цей час дивилася там щось у телефоні, сиділа отак, ну, більш до, лицем до Остаповича, а плечем до вікна. Він зараз здає назад. <clears throat> Я кажу, так а чого назад, як нам направо, кажу, ну зараз поїдемо прямо, розвернемось, ну як на траву, там така якась ґрунтова дорога. Я кажу, тю, так а чого, кажу, вперед? Каже, ззаді велосипед. Думаю, який велосипед? І він вже рухає на цю ґрунтову дорогу. Я повертаюсь, дійсно, їде ззаді велосипед. Я кажу, о, кажу, в нього ще й собака.
Ну і ми їдемо, я відвернулась, ну мало ли хто там куди їде.
Ну, ви мешканців села знаєте, хто це був у вас?
Повер... Ні, я їх не знаю, я з ними не знайома.
Не знаєте.
І проїжджаємо, ну, зовсім ще там капочку, я знову одразу якби повертаюсь, кажу, блін, кажу, він вроді їде, кажу, наче як за нами. Остапович отак вивертає машину і вже ну, можна було б розвернутись і їхати. З права стадіон напроти хата куми. Е, <clears throat> і він різко так тормозить, я кажу, ти що? Він каже, ну так ти бачиш. Е, Бойко спригує на ходу з велосипеда, отак кидає його під, як, ну, як під колеса, що підбігає до вікна, Андрій спускає вікно, каже, в чому річ? Давай сюди, хто такі, давай сюди ключі, хто такі, будемо розбиратися. І так, ну, просто так аж зразу руку у вікно. І починає, якби, ну, за Андрій лівою рукою тримався за руль знизу і ще намагався два чи три рази завести машину. Але це все так було швидко, за такий короткий час, ну, я не знаю, так, ну, напевно, навіть в кіно такого не буває. Давай ключі, не дає, він два рази заводить машину. Ну, це заважило, хоча вона так трохи як гучнулася, я думала, що ми зараз поїдемо. Під, кажу, боже, ззаді ще якась, кажу, і машина під'їхала. Це під'їхав Тугай. Під, підходить Тугай, я кажу, хлопці, що ви робите? Він каже, все, давай, помагай. Ну, Бойко Тугаю каже, давай, помагай. Я кажу, що ви робите? А коли ми вийшли з магазина, в мене е, Остаповича картка і е, У Б Д було в сумці, бо він кульки ніс, каже, поклади собі в сумочку, я потім заберу. Я витягаю це У Б Д, кажу, ну, кажу, він військовий, у нас машина військова, кажу, показую, що я приїхала ось, ну, до Чубенка, що ми, ну, ну, ми не чужі, там, що непонятно вообще хто. Я розумію, що вони перший раз, у, ну, ми в селі, ця машина може чужа, як тут хто що, на що реагує, ну, для мене це вообще була дикість. Ну, коли я сказала, він військовий, Бойко відкрив задню двері, яка за Остаповичем, за водійським сидінням, почав все викидати, ще собака задніми, ну, передніми лапами на сидіння трохи стала. Андрій сказав, прибери собаку. Коротше, я так поняла, що ну, нічого я не знаю, що він там шукав, може він зброю хотів знайти, я не знаю. Він ляпнув ці двері, я хотіла вийти, Андрій каже, не виходь, це небезпечно, ти бачиш, що вони невміняємі. Ну, Тугай ще був такий трохи як спокійніше, ну, без, Ну, не, не, не казав багато, він якось тільки мовчки все робив. А Бойко, він взагалі був якийсь, він отак от весь час якось підпригував, давай ключі, ключі, давай ключі. Ну, це, це було страхіття. У нього такі зрачки були, я ще таких в житті не бачу. Це просто два таких чорних круга. Це, це просто жах. І оце давай ключі, те ключі, я кажу, да, я кажу, я кума Чубенка, кажу, ми не чужі, ми приїхали в гості. Думаю, ну якщо вони місцеві, вони ж мають ну, розуміти, хто такі, їх всі знають. А він мені каже, а, так ти така же сука и тварь, как и она. И ру-, рукой меня вот так, ну, в плечо, потому что я сидела на краю сиденья с пассажирского и помогала Остаповичу держать те же ключи. Потому что тот за ключи, тот его за руку. Это, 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 это просто был кошмар. Потом его Бойко так хватает, как с машины вытягивать, а Тугай говорит, нет, давай я. И берет его, а, сейчас, секундочку, когда он меня ударил, Андрей первый раз за все время наклонился вот так вперед к рулю, ну как бы перекрыл, как бы, что ли, движение руки, чтобы еще как бы он один раз меня не ударил, Бойко, он ему сказал, не, не чіпай жінку. И вот в этот момент, когда он наклонился, получается, у него голова была уже не возле подлокотника заднего водительского, ну, не плотно он так сидел. Вот в это время Тугай его вот так вот сильно захватил и начал душить. Ну, это секунды, секунды, я пыталась эту руку оттянуть. Тут смотрю боковым зрением, что Остапович начинает от ключей убирать руку, потому что глаза у него уже были здесь, он уже <gasps> вот так вот дышать он уже не мог. И я понимала, что сейчас ключи достанутся, ну, Бойко, что он их заберет. Я переключаю ру-, ну, руку эту, убираю одну от э, руки Тугая, который его душил, и начинаю другой рукой помогать держать эти ключи. В это время, то есть мой взгляд на ключах, в это время происходит выстрел. Я вообще не понимаю, кто стреляет. Я закрыла очень сильно уши и глаза, сделала вот так. Когда я выдохнула, я себе сказала, я живая. Открыла уши, прозвучал еще один выстрел. В голове у меня уже все гудело и звенело, меня уже всю трясло, мне вообще уже, ну, мне, короче, вообще реально было безумно плохо, очень плохо. Когда я открыла глаза, повернула вот так вот голову, возле порога машины, возле двери стоял Остапович э, с пистолетом. Ну, я так уже потом поняла, что это он выстрелил. Он повернулся, говорить я ничего не могла. Он говорит, у меня не было другого выбора, ты же видела. Он закрыл машину, завез меня э, ну, во двор к кумовьям, завел в коридор, посадил на стул, вышел Вова, говорит, где вы пропали? Он говорит, Вова, у нас такое случилось, меня душили, я выстрелил, надо вызвать скорую, ну вот все.
Ну, зрозуміло.
Потом пришла сразу же, ну, полиция приехала, военные стояли возле ворот. Ну, вот так было.
Так, будь ласка, <clears throat> прокурор, запитання.
Тетяна Миколаївна, скільки ви по часу знаходилися в Руденко Юлії?
Ну, довгенько, десь, навірно, ну, може, часа півтора-два. Ну, це оце все сталося де-то десь в два п'ятнадцять, два двадцять. Бо я ще намагалася зразу потім, коли вже я була е, в коридорі, коли вже, коли вже викликали поліцію, я намагалась дозвонитися
Відповідь суду зрозуміла. Не, не.
Угу.
сину, але там такий зв'язок, там можна друг біля друга стояти і телефон.
Чи, чи вживали ви у Руденко Юлії алкогольні напої? Ви, Остапович Андрій?
Я з Юлією Івановною вживала, Остапович за кермо був, ми малися вечором їхати, як він міг вживати.
Коли ви їхали в, в напрямку центра села Рославичі, чи бачили ви <clears throat> осіб загиблих на автобусній зупинці?
Я, напевно, не звернула на це увагу.
А коли поверталися, чи бачили ви їх там?
Я вже як потім згадала, що я можу сказати, коли ми їхали до Руденко ще зранку, то цей хлопець, який був на велосипеді, він був у сусіда, якого звати Заур. Ну, це я вже, це я вже потім згадала.
Який вирощує коноплю.
Да. А бабушка курить, бо в неї, бо в неї болять коліна.
Чубенко, ви вже були допитані, не потрібно форма.
Ні, просто я більше людей знаю.
Будете порушувати порядок, суд вимушений буде вас видалити з залу.
Вибачаюсь.
Ще запитання.
Да, Тетяна Миколаївна, то все ж таки, коли поверталися, чи бачили ви когось на автобусній зупинці? Зокрема, цих осіб, які загинули? Які коли?
От коли ми поверталися, я казала, що я сиділа більш повернута до Остаповича і я дивилась у телефон.
Угу.
Тому те, що вони були на зупинці, я цього не бачила.
Угу.
Я вже тільки бачила це, коли був процес на відео.
Ага. А з якою швидкістю приблизно рухався ваш автомобіль по селу?
А як я дивилась у телефон, я могла бачити, на якій швидкості їхав.
Ну, по відчуттям, от ви сидите в салоні.
Я дивилась в телефон.
Угу.
На відео я бачила, да, що він там проїхав швидко. Але я вам хочу сказати, я десять років, в мене нема в селі своєї хати, хоч у мене там є родичі, і мама там народилася.
Угу.
Але я приїздила весь час до кумів. Я до десяти років привозила дитину на свята. Він дуже е, любить хрещеника мого.
Якщо лаконічніше, що ви хочете сказати?
Це... Да, я хочу сказати, що там їздять ще погірше, ніж Остапович, і за десять років, до десяти років, я ніколи дитину одну не відпускала в магазин, який знаходиться поруч.
Відповідь зрозуміла.
Ось.
<clears throat> Да-да. А під час руху що відбувалося в салоні? Чи спілкувалися ви з Андрієм Степановичем? Ну, от ви їхали по селу і що в салоні?
Ну, от ти кажу, що ось тут церква, тут то, тут то, то. Кажу, все, доїхали, кажу, затормозив, кажу, все, розвертайся, поїхали обратно. Да там їхати, там пішки йти п'ять хвилин, а їхати так навпаки, скільки там, ну не знаю, дві минути.
Ага.
Я включила телефон, щось дивилась в телефоні, він собі їхав.
Це вже повторюєте.
І
Ладно,
Да.
все.
зрозуміло.
Перешкод по вашому руху, чи були перешкоди на вулиці?